В Полтаві вже
Всіх вітаємо у Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Петровича Котляревського. І зібрались ми сьогодні з урочистої події. Це відкриття двадцять другого фестивалю документального фільму <laughs> про права людини Docudays U A. І сьогодні до, на наше відкриття ми запросили наших друзів, наших постійних відвідувачів, оскільки сьогодні відкриття не просте, не традиційне, скажімо так. Ми розпочинаємо з фільму з аудіодескрипцією, з особливого фільму. Одні з перших наших гостей – це люди з порушеннями зору. Цей фестиваль відбувається у Полтаві за незмінної підтримки партнерів. І тому я перше слово хочу надати постійному партнеру показів, кінопоказів у Полтаві, Полтавській філії громадської організації Суспільна служба України.
Так, дійсно, як ви сказали, що наша організація Полтавська філія Суспільної служби України вже вісімнадцятий рік проводить в Полтавській області мандрівний фестиваль документального кіно про права людини. Наш незмінний партнер – це і обласна бібліотека імені Котляревського, і дуже дякую, що і наші якби нові партнери – це інклюзивний інфохаб. Дійсно, бо якраз люди, які якби користуються послугами цього інфохабу, вони, я думаю, теж зацікавлені в тому, щоб подивитися документальні фільми про права людини. Бо права людини – це якби про всіх. І в цьому році якби наголос нашого фестивалю – це на доступності та демократії участі. А це такі два поняття, які вони дуже виявляються між собою пов'язані.
Бо вже вісімнадцять років Полтавська філія Суспільної служби України є незмінним партнером і координатором фестиваля на Полтавщині і, зокрема, в місті Полтава. Бо, крім нас, ще проводять наші партнери в Кременчузі покази. І фестиваль стартує саме сьогодні, тринадцятого числа, і буде по двадцять сьоме листопада мандрувати локаціями міста Полтави і не тільки Полтави. Коли ми говоримо про фестиваль, ми говоримо про його основну мету, а основна мета – це просування питань, пов'язаних з основоположними правами і свободами людей, пояснення, просвітницькі дії, які є незмінною складовою будь-яких фестивальних активностей.
Бо про те, що говорила е, пані Ганна на початку, для того, щоб десь вносити зміни, треба розуміти, на що ми маємо право, де ми можемо долучитись, які принципи існують цього навіть долучення. Так, перемкніть, будь ласка. І перш ніж ми почнемо е, говорити далі про фестиваль, пропонуємо вам поглянути, прослухати е, такий промо-ролик, е, який трохи окреслить певні риси, пов'язані з саме цьогорічним фестивалем.
Рідкісний ресурс. Зустрічайте двадцять другий мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A. Жовтень-листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. дев'ятнадцять областей України. Говоримо про наші рідкісні ресурси, українців та українок і їхні внутрішні сили для творення громадянського суспільства. Про боротьбу за європейське майбутнє, опір ворогу та щоденну співдію. Документальне кіно про права людини стає доступнішим. Дивіться офлайн, онлайн, з описовими субтитрами та аудіодескрипцією. Афіша та новини фестивалю на сайті Traveling Docudays U A. Цьогорічний мандрівний фестиваль Docudays U A присвячуємо пам'яті його координаторки Тетяни Кулик.
Говорячи про фестиваль, ми говоримо, що основною темою фестивалю є рідкісний ресурс. А поштовх до цього було те, що коли е, говорили про і формували ідею фестивалю, якраз було питання про продаж Україною е, рідкоземельних ресурсів, і це підштовхнуло до ідеї, що стала ідеєю фестиваля, але це тільки підштовхнуло, бо ресурсом, який має Україна, це є ми, кожен з нас, кожна з нас. Це є той ресурс нашої стійкості, яку ми демонструємо, починаючи з чотирнадцятого року і повномасштабної двадцять другого року. Рідкісний ресурс – це та підтримка, яку ми надаємо один одному. Рідкісний ресурс – це те, що ми хай потроху, хай повільно, але змінюємо підходи і ставлення один до одного. І навіть сьогоднішній показ, коли ми говоримо, що фільм з аудіодескрипцією, ми говоримо про те, що фільм може допомогти побачити, почути, відчути те, що хотів передати режисер. Це не тільки для людей з порушенням слуху. Це скоріше інтегративна така зустріч, де може будь-хто приєднатись і відчути, почути, долучитись до перегляду цих е, фільмів.
Ще важливою складовою є правозахисна складова фестивалю, і цьогорічним амбасадором фестивалю є Максим Буткевич, правозахисник, журналіст, військовослужбовець. Він провів в полоні два роки і чотири місяці до того моменту, як був визволений, бо з початку повномасштабного вторгнення він відразу пішов е, служити і буквально там перші місяці потрапив е, в полон і до себе відчув дуже ставлене не тільки як до всіх полонених, але й враховували, що він, він до цього часу був правозахисником. А також, коли ми говоримо про Максима, ми говоримо про те, що він прагне привернути увагу до тих, хто, хто лишається в полоні і донині. І проводиться навіть збір по всій Україні під час фестивалю на реабілітацію, підтримку звільнених з російського полону. Ще одною складовою, одним акцентом фестивалю, крім правозахисної складової, крім рідкісного ресурсу, є доступність. І тому не дивно, саме сьогодні, тринадцятого числа, ми розпочинаємо цей фестиваль і розпочинаємо саме з цього фільму з аудіодескрипцією. Вашій увазі буде запропоновано фільм молодої особи Мартина де Шутера. Це я просто махаю руками, думаю, що треба перемикати, бо я <laughs> дуже імпульсивно. «Моя золота дитина». Фільм дві тисячі двадцять п'ятого року. Фільм, фільм про себе, я б так би сказав, якби зараз би на моєму місці стояв режисер. Тому що цей фільм – це історія цієї молодої людини. Але історія через призму пам'яті, через призму переживання стосовно його матері. Коли ми говоримо про пам'ять, ми завжди згадуємо тих, хто для нас близьких. Немає нікого ближче за батьків. А дві тисячі чотирнадцятий рік, сімнадцяте липня, а, був збитий на Донеччині літак ем ейч сімнадцять. А мати режисера знаходилась в цьому літаку, вона громадянка Голландії. І в пам'ять про матір, в пам'ять про е, те, що було втрачено разом з матір'ю, бо це частина життя, частина відчуттів, це все спробував передати режисер е, через свій фільм. Молода людина, яка тільки стає на режисерський такий шлях, розпочинає з того, що найближче, що відгукується в серці, що об'єднує з іншими і Прем'єра, можемо говорити, е, світова прем'єра цього фільму, бо він далі мандрує світом, цей фільм, е, розпочалась саме з України. Місце, на жаль, яке стало трагічним для режисера. Ми маємо можливість, ми хотіли дуже, щоб сьогодні вийшов з нами на зв'язок, але вийшли накладки. Нема е, режисера з нами зараз на зв'язку, але є його відеозвернення, тому зараз пропонуємо а, послухати відеозвернення. А воно буде субтитроване, але я е, спробую взяти на себе таку аудіодескрипцію і буду е, субтитри проговарювати для того, щоб ми всі е, змогли поспілкуватися з режисером. Зараз ми- Там просто...
Hi everyone, um, it's really good to speak to you in this way.
Всім привіт! Мені дуже приємно звернути до вас у такий спосіб.
I'm I'm Maarten Schutter, I'm the director of the film you're going to watch, uh, which is My Sweet Child.
Мене звати Мартин де Шутер. Я режисер фільму, який ви збираєтесь подивитись. Він має назву «Моя золота дитина».
Um, and yeah, I feel very honored that you'll be watching my film uh, there in Ukraine.
Для мене велика честь, що ви будете дивитись його в Україні.
Um, My Sweet Child is a film that I made about uh, my mother, Martine de Schutter,
«Моя золота дитина» – це фільм, який я створив про мою маму, Марті... Мартіну де Шутер.
who was an AIDS activist, and she was killed in two thousand fourteen uh, when Russia shot down the plane M H seventeen uh, during the invasion of Crimea.
Вона була активісткою в галузі боротьби з ВІЛ-СНІДом. Її життя обірвалося у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія збила літак Ем Ейч сімнадцять під час вторгнення на Донбас і в Крим.
Um, and I think you can imagine why it is very special that people also in Ukraine are going to watch the film.
Думаю, ви зможете це оцінити. Думаю, що люди, дивлячись цей фільм саме в Україні, я мав можливість приїхати в Україну в червні, щоб відвідати показ фестивалю Docudays U A в Києві.
And me, myself, I had the opportunity to travel to Ukraine in June to visit the film screening during the Docudays Festival in Kiev. Um, and it was really special to visit.
Це була дуже особлива подія для мене.
Yeah, I was very moved by the people in Ukraine, by their resilience, by their resistance.
Я був глибоко зворушений людьми в Україні, їхньою стійкістю, їхнім спротивом.
And it was also very, very meaningful for me to travel to the country where my mother was killed and to meet so many generous and kind people that, uh, yeah, amongst all the circumstances, are still fighting.
Для мене мало, мало велике значення приїхати до країни, де загинула моя мама, як і зустріти добрих, щедрих людей, які, попри всі обставини, продовжують боротися.
And yeah, wherever, wherever it is that you're watching this film, I really hope
Де б ви не дивились цей фільм, я сподіваюся, що ви відчуєте.
that you, you feel like you're still fighting.
Ви також продовжуєте боротися.
Yeah, and I really, um, yeah, I really hope you can also feel sort of support through watching this film.
І сподіваюся, що через перегляд фільму,
Um, yeah, once again, I really, really hope I can come back to Ukraine one day.
я сподіваюся, що одного дня зможу знову повернутися до України.
Um, and I hope you, you will enjoy the film.
Сподіваюся, що вам сподобається фільм.
So, uh, Дякую, um, and well, enjoy it.
Тож, дякую.
Until next time.
Насолоджуйтесь. До наступної зустрічі.
Ми в човні.
Мам. Мам. Як ти?
Мені тут подобається.
Скелястий берег моря. Біля високого кам'яного муру темноволосий підліток в окулярах босоніж набиває футбольний м'яч. Стоп-кадр, титр.
Це останній раз, коли мама фільмувала мене.
Хлопець втрачає баланс, м'яч падає. Наступне відео. Мама сміється і махає рукою. Це огрядна жінка в окулярах з коротким волоссям. Нарізка відео з різних років. Жінка грається з малюком, що робить непевні кроки. Трішки старший хлопчик бешкетує у кімнаті. З розгону вдаряється в двері, потім сидячи з'їжджає сходами. Більш дорослий хлопець грає на синтезаторі. На білому фоні з'являються мамині документи, банківські картки, рукописні нотатки. Танцюють жінки та чоловіки. Молода Мартіна сидить за святковим столом. Далі ж
Влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят третього мама відвідує концерт Боуї і починає вивчати антропологію.
На фото Девід Боуї на сцені. У записник вклеєно концертний квиток. На наступному фото Мартіна з подругою в горах. На іншому сидить під вивіскою музею археології та антропології.
Народила завдяки штучному заплідненню.
Geboren uit genezende via kunstmatige inseminatie. Vandaag is een foto en tot nog toe enige neef Thomas twee jaar geworden.
Сьогодні другий день народження твого старшого кузена Томаса. Егоїзм? Ні. Але я знаю, що в неї були сумніви.
Maar ik weet wel dat ze zich dat ja.
На подвір'ї напис «Не ходити вбрід, не плавати, не годувати алігаторів». Хлопець іде по рукоходу.
Вона завжди казала, якщо зі мною щось станеться.
Dat weet ik wel, dat ze ook altijd zei, ja, mijn stort dat er iets met mij gebeurt.
Знаю, що це той самий будинок, але він геть інший.
Maar toch ook weer heel anders.
Шафки.
Kasten.
Кухня, пам'ятаєш ту кухню?
Keuken, weet je wel, die keuken.
Що за випробування це було?
Wat een toestand dat is geweest.
Та кухня.
Die keuken.